Чи повинні українці сплачувати податки із зароблених коштів за кордоном? Яке логічне запитання? Як уникнути подвійного оподаткування? Тобто, як не заплатити за одну і ту ж саму зароблену суму коштів податки двічі, перший раз за кордоном, другий раз в Україні? Тож, якщо ви вже сплатили податки за кордоном, то в Україні повторно не доведеться сплачувати податок на доходи. Але важливо, щоб ця країна мала з Україною угоду про уникнення подвійного оподаткування. Тож, що потрібно зробити? Перше – це отримати довідку з податкової іноземної країни про сплачені податки за всі отримані вами доходи. Надалі це є легалізувати її у тій країні, в якій були сплачені податки, наприклад, через консульство або органи, до повноважень яких належить легалізація таких документів. Важливо, що зараховується сума сплаченого податку за межами України у сумі, що не перевищує суму податку, яку потрібно було б сплатити в Україні. Тобто, якщо за кордоном ви сплатили податок у розмірі, до прикладу, 100 тисяч гривень, а в Україні вами визначено, що до сплати ви заплатили 80 тисяч гривень, наприклад, то податок в Україні не сплачується. А якщо ж ви сплатили за кордоном 80 тисяч гривень, а в Україні ви б заплатили за цей дохід 100 тисяч гривень, то вам потрібно буде доплатити тільки різницю, наприклад, 20 тисяч гривень в конкретно цій ситуації.